Усім привіт! Сьогодні готую неймовірно смачний зефір із гарбузового варення. Дивіться, який він всередині гарний, пружний і проглядаються оранжеві шматочки гарбуза. Це дуже смачно, ароматно, швидко і просто. Отож ловіть рецепт. Шкірку від одного апельсина я заливаю одним стаканом води. Можна заляти гарячою водою, це не має значення. Проварюю шкірки приблизно хвилин 5-10. Поки проварюються шкірки від апельсину, я у глибоку мисочку кладу 110 грамів гарбузового варення. Воно має бути ось таке густеньке. Яким чином я його зварила? Взяла 100 грамів гарбуза, навіть не 100, тут було більше, напевно 150, і стільки ж цукру, тобто цукру і гарбузу має бути 1 до 1. І проварила його до повного розм'якшення гарбуза. Перебила блендером, і в мене вийшло ось таке варення. Сюди я відміряла 110 грамів цього варення. Додаю до варення білок від одного великого яйця і трохи лимонної кислоти, приблизно третина чайної ложки. Взбиваю це все міксером. Коли білок з варенням збитий в ось таку досить густу піну, я відставляю на декілька хвилин цю мисочку і беру черпачок з завареними апельсиновими шкірками. Черпачок я відміряла 100 мл із тієї рідини, в якій відварювали шкірки апельсину. Сюди ж всипаю 4 грами агару. Можна давати і 5 грамів агару, в залежності від його сили. У мене агар куплений у магазині, отакий звичайний, тут, на жаль, не вказана його сила, але 4 грами мені зазвичай вистачає для хорошої стабілізації зефіру. І сюди ж всипаю 100 грамів цукру. Ставлю на плиту, щоб заварювався сироп, а сама продовжую збивати білок із варенням. Поки варився сироп, моя білкова маса стала вже ось така туга. Тепер вона готова для вливання сиропу. Ось такий на вигляд має бути готовий сироп. Бачите, як ліниво стікає з лопатки, він готовий для вливання. Дуже швиденько вливаю у білок і збиваю тоненькою струйкою.
Через декілька хвилин зефірна маса готова. Ось така вона має бути. Якщо підняти вінчики доверху, то клювик має ось так стирчати. Тепер дуже швидко перекладаю у кондитерський мішечок і відсаджую зефір. Получився ось такий гарненький і дуже смачненький зефір. Якщо ви хочете, щоб у зефірі не було видно шматочків гарбуза, то варення обов'язково потрібно перетерти через сито. Я ж його не перетирала, тому у зефірі помітні такі дуже маленькі краплиночки гарбуза. Стабілізувався і показую вам його у розрізі. Бачите, який він пружний, пористий, із шматочками самого гарбуза, такі оранжеві вкраплення. Це дуже-дуже смачно.